Чи може бути ще більш очевидною відповідь Путіна на всі заклики до завершення війни, ніж цієї ночі? Не хоче він миру, бо вважає, що Захід йому нічого не зробить. Ми теж так вважаємо. Тут це вже я від себе додаю. Немає санкцій США, немає великої кількості далекобійних ударів саме західної зброї, які нищать ВПК. І це якраз згадуються мені, знову ж таки, деякі наші експерти, які певні, що санкції там просто неймовірні. Немає позиції Китаю проти війни. Її тут і не буде. Тут треба віддати належне, перепрошую. Китай чітко на боці Росії. Він не артикулює це через дипломатію, але він артикулює це через допомогу. Тут нічого не зміниться, це абсолютно очевидно. Сировинний придаток Китаю, має на увазі Андрій Коваленко, буде вбивати, поки не збільшити масовість ударів по ньому. Україна б'є, але масовість може забезпечити Захід. Це як далекобійна зброя, так і ізоляція. Китай міг би зупинити Росію, якби не вважав цю війну проксі-конфліктом із Заходом. Словами неможливо зупинити вбивства, бо на слова і погрози із Заходу Путін відповідає свідомими ударами по цивільних. Абсолютно точно, сперечатися нічого та й обговорювати теж. Тим часом, бодай щось приємне для українців, на жаль, не співставне за розмірами з тим, що відчуває Україна, але хоча б щось, як то кажуть. На Росії підірвали залізницю сполученням Псков-Санкт-Петербург, яку використовують, зокрема, звісно ж, для військової логістики. Про це пишуть різноманітні телеграм-канали, зокрема і пропагандистські. Внаслідок вибуху, ймовірно, сталося часткове загоряння рухомого складу вантажного потягу. Мобільний інтернет в районі інциденту, повідомляють місцеві так звані ЗМІ, не працював. Ну а над Брянщиною зафіксували проліт ракети, писали моніторингові канали. Російські, так би мовити, ЗМІ заявляли про комбіновану атаку із застосуванням дронів та ракет типу Storm Shadow, Нептун, Хаймерс та інших. Також повідомлялося про вибухи на складах боєприпасів у Брянську та на місцевому хімзаводі, а також про прильоти у Московській області. Як то кажуть, звісно ж, дай Боже, тримаємо кулаки, але повертаємося на 2 хвилини вище до допису Андрія Коваленка. Масовості без західної допомоги не буде. Ну і все, три крапки поставимо. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук коментував бавовну на Брянщині традиційно лаконічно, але, як завжди, гострий на слово цей спікер і, до речі, наш постійний гість. Давайте слухати пряму мову.
Слава Україні! На Брянщині живе сельцо. Сховали наше там сальцо. За це відправив їм БПЛА, бо Путін гад. Ла-ла-ла-ла. Ну що ж, багато що, кажуть, полетіло сьогодні на російські болота. Звісно, якщо це не придумали самі москалі, для того, щоб потім розказати, як вони все позбивали. Ну, хіба що будуть збивати підстанціями, нафтопереробними заводами, це в них добре виходить. Як завжди, уболіваю за російське ПВО. Нехай, як кажуть, б'ють своїх. У них це дуже гарно виходить.
За все буде покарання. Кара небесна дістане кожного москаля. Рано чи пізно. Краще раніше. А для того, щоб це відбувалося, допомагайте силам оборони. Не забувайте, ми всі разом маємо відстояти державу. Отож, вкрали наше сало, отримуйте. Нехай усі наші повернуться додому живими.
Друзі, ну а тим часом вже з'явилася офіційна інформація від Генштабу про те, що сили оборони вдарили по Брянському хімзаводу, зокрема ракетами, перепрошую, Шторм Шедоу. Результати ураження уточнюються, але важливо зазначити, що Брянський хімічний завод – це важлива складова ВПК РФ. І на цьому підприємстві виробляється порох, вибухові речовини, компоненти для ракетного пального, зокрема для боєприпасів і ракет, які ворог застосовує для обстрілів території України. Про це вже офіційно зазначили. Нагадаємо, що 21 жовтня 2025 року повітряні сили у взаємодії з сухопутними військами, військово-морськими силами та іншими складовими сил оборони України завдали удару по Брянському хімічному заводу. І, як заявили українські офіцери, масований комбінований ракетно-авіаційний удар було здійснено за допомогою ракет повітряного базування «Шторм Шедоу», які подолали російську систему протиповітряної оборони. Результати ураження уточнюються, повідомили в Генштабі Збройних сил України. Ну, як уточнили українські офіцери, Брянський хімічний завод є важливою складовою ВПК країни-агресорки Російської Федерації. Нагадаємо, що не вперше відбуваються подібні удари. Попередньо і ще в кінці вересня, 29 вересня, російський телеграм-канал «Астра» з посиланням на місцевих жителів повідомляв про атаку на завод електродеталі, пожежу на місці удару. Ну і пізніше Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив цю атаку і зазначив, що 29 вересня підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України взаємодії з іншими складовими сил оборони під час ракетного удару здійснили пуск 4 виробів по заводу «Електродеталь», це також на Брянщині, і дальність польоту понад 240 кілометрів, повідомили у Генштабі Збройних сил України.
Те, що Путін може зустрітися з Трампом, наприклад, на саміті на полях Азійсько-Тихоокеанської економічної співдружності в Південній Кореї 31 жовтня, 1 листопада, то це також не виключено, не обов'язково в Будапешті. Я взагалі був впевнений, що ця зустріч буде, як і Трамп планує з Сі Цзіньпінем на саміті в полях Південної Кореї, так само в нього мало би відбутися і з Путіном. А те, що Трамп придумав в Угорщині, то це він придумав тільки для того, щоб можна було під час зустрічі з Путіном Протягом години дочекатися Зеленського Закарпатську область, який би вилетів терміново в Будапешт, і через годину міг би бути вже зустріч втрьох, якщо би Трампу вдалося би переламати опір Путіна. От чому в Угорщині Трампу було дуже вигідно, він хотів нарешті зробити цю зустріч втрьох, і вона так і планувалася, і задумалась, ну, Росія за жодних обставин не хоче на це йти. Но це не значить, що Росія не проявить бажання зустрітися, наприклад, в Південній Кореї і обговорити інший якийсь порядок денний, який не стосується України. Це також гіпотетично можливо. Тому ми повинні діяти по своєму сценарію. Зустріч Трампа з Путіном не закінчена. Ну, в смислі, зустріч не значить, що її не буде, що вона скасована. Вона призупинена, вона перенесена до того моменту, поки різними аргументами, скажімо, наданням Україні далекобійних ракет Сполучених Штатів Америки, Україна і США, Зеленський і Трамп не примусять Путіна, відчуваючи больові для них, для Росії ударів, погодитись на зустріч. І вона може відбутися, скажімо, в листопаді. Але тут справа не в зустрічах для України. Україні має бути плювати на зустріч. Україна повинна використовувати весь арсенал зброї, який ми можемо отримати для нанесення Росії неможливих ударів і болючих ударів, яка не буде здатна далі Росія продовжувати цю ескалацію, продовження війни. Тобто ми повинні нанести такі збитки невідворотні для Росії, скажімо, в енергетиці, в нафтопереробній, в газопереробній, військових заводах і так далі за ці місяці, от що наші сьогоднішні Служба безпеки, і ГУР, і Збройні Сили України здійснюють удари по Російській Федерації, далі їх продовжувати, щоб Путін не міг далі нехтувати їх, щоб він зрозумів, і його світа, його там команда, його зграя шакалів зрозуміло, що треба таки припиняти погоджуватись на фоні зими, на фоні мінус 20, мінус 30 на вулиці в Росії, що треба припиняти бойові дії, хоча б по лінії бойового зіткнення, бо якщо ми будемо всю зиму воювати до весни, то у нас не залишиться в європейській частині, у них в Росії маю на увазі, ні одного міста не зруйнованого без теплоцентралі, без електрики, без тепла, без каналізації, без води. Все буде знищено. І в першу чергу сама Москва, Пітер і основні ключові європейські міста в європейській частині Росії. От для цього треба примушувати Росію. І тоді вона зразу зрозуміє, що треба припиняти війну по лінії бойового зіткнення, бо далі вже буде просто неможливо. Незалежно навіть від тиску Трампа. Трамп може ні разу не проявляти жодної ініціативи, ніяких зустрічей і так далі. Україна буде робити такі, наносити болячі удари по Російській Федерації, що у Путіна не буде іншої альтернативи. Він просто або його знесуть, він буде змушений це зробити. От до чого треба, Україна повинна прямувати.